Наступні тридцять секунд.
Капець. Як я вам? Це щось. Я передягатися й додому. Привіт! Продовжую знімати відео, ніяк не можу зібратися докупи. Що я роблю зараз? Зараз я готую вечерю. Я хочу зробити на вечерю запечені овочі, картопля, баклажанчик, кабачок, різні овочі з м'яском і запекти їх ввечері. Перед тим, як має прийти чоловік, сходила, ще набрала собі кашок овсяних. Ой, бо їх люблю. І ще що? Сьогодні в мене Сьогодні в мене знову тренування. Я йду на п'ятнадцяту нуль нуль на тренування. Поки так, а далі будемо дивитися, на котру то буде, але тренування я не закину, це сто відсотків, ніде вони від мене не дінуться. Е, трошки поприбирала, переробила свій планувальник, перейшла на систему Богуштайма, Людмили Богуш, повністю це те, що мені потрібно дійсно. І маю відредагувати ті матеріали, які в мене є, і посортувати їх, щоб у мене був вільний доступ і класна підготовка до занять уже коли я прийду до новий навчальний рік. Щоб менше часу витрачати на то все, то я маю зараз це робити. Не знаю чому, але час летить катастрофічно, ні на що не вистачає, але то ми з цим впораємося. Завтра вже приїжджають мої малята, Вікуся з Матвійчиком. Післязавтра у нас святкування день народження Тимофійчика, тому у нас така дуже напружена, така напружена програма, будемо з цим вправлятися. Плюс, що в мене завтра заняття, і все докупи, все докупи, ну побачимо, як то воно буде. Добренько, я йду далі чистити картопельку, мені сьогодні спекотно. Іду чистити картоплю, бульбу і працювати далі. Вже я замаринувала м'ясо, кабачок, підсолила, лежить, щоб не був гір, не гірчив баклажан. Ще в мене є тут овочі, зараз почищу картоплю і буде все дуже і дуже смачно.
Ну що, ось такий противень у мене вийшов. Зараз трошки менше зближу. Так, ось така тарілка в мене вийшла овочів з м'ясом. І тепер вони маринуються, а я вже прийду з тренування і поставлю його запікатися. У нас така буде смачна-смачна вечеря.
З чим їй було важко впоратися, що було легко.
Все, поки вечеря маринується, я навчаюся і працюю зі своїм планувальником, тому що життя, яке змінюєш, має бути сплановане.
Далі обов'язково, якщо це клас, я беру вихід аккаунт. Можна е, клікнути ще на автовихід, коли сесію стану.
Опа. Ну що, я вже працюю, я вже готуюся до роботи, підключилася. Тому зараз працювати. Сьогодні дуже насичений день у мене. Дуже такий, моя малеча сьогодні з'їжджається додому і на тренування потрібно встигнути. Тому працюємо і рухаємося вперед.